Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу відповісти на питання, якими добривами краще підживлювати озимі культури в зимовий період. В одному із відео я розповідав про доцільність зимового підживлення рослин, і тому подивіться, будь ласка, хто не бачив. І ми з вами домовилися, що якщо у вас слабо розвинені посіви, то і відповідні є умови зимою, а цієї зими вони якраз є, то підживлення дуже доцільно проводити, не втрачати час, а проводити його саме взимку. І от чим, якими добривами підживлювати, хочу відповісти. Ну, ефективність тих чи інших видів добрив значною мірою обумовлюється запасами поживних елементів в самому ґрунті. Це, я думаю, всім добре відомо, але є такі загальні все ж таки постулати, які вони однакові для всіх. І на них я зараз хочу і сконцентрувати свою увагу. Отже, відкидаючи всі наукові заумні такі ствердження і запевняння, хочу по-простому відповісти, що найбільш доцільно взимку проводити підживлення аміачною селітрою, можна також проводити підживлення касом і допускаю підживлення сульфатом амонію. Якщо ви говорите, і багато зараз де в інтернеті лунає, от сульфат амонія, там сірка, там куди чудо добриво, ну воно далеко не завжди так ефективно працює, як вам здається. Якщо хочете, про це можемо окремо поговорити, але на першому місці я ставлю аміачну селітру і кас. І на другому місці сульфат амонія, якщо говорити про одну і ту ж кількість діючої речовини по азоту, які ми будемо вносити. Дехто говорить, що категорично не можна вносити карбамід в таке от підживлення або по мерзоталому ґрунту, або в зимовий період. Я з цим не погоджуюсь, і у мене є на це підстави, того що я проводжу дослідження, де проводили підживлення і карбамідом, і сульфатом амонію, і аміачною селітрою, і комплексними добривами. І що я хочу сказати, у багатьох випадках навіть підживлення карбамідом поверхневим способом теж дає значний позитивний ефект. Незважаючи на всі оці теоретичні його там випаровування, переходи з одної в іншу форму і так далі, і так далі, втрачання і все-все, він працює все одно у багатьох випадках. Ну, не буду вам давати забагато зайвої інформації, хочу так сказати, що найбільш доцільно застосовувати аміачну селітру і кас. Дехто піднімає питання і рекомендує разом з касом додавати різні прилипачі або там ад'юванти, мовляв, для кращого засвоювання касу в ґрунті і так далі. Потрібно чи не потрібно це робити? Друзі, одразу хочу сказати, якщо вам нема куди викинути грошей і просто у вас є зайві гроші, то в першому закріпленому коментарі до цього, а також до усіх інших моїх відео, є номер моєї банківської картки. І от якщо вам нема куди витратити гроші, переводьте їх мені на картку, і ці гроші ми витрачаємо на закупівлю дронів для Збройних сил України. А якщо включити розум, то і відкинути всякі емоції, то я хочу так сказати, що не потрібно до касу, не давайте ніяких примочок, не витрачайте гроші, витратіть їх на більш корисні якісь цілі. Тому ми говоримо про аміачну селітру і кас. Це самі такі основні види добрив, ну і допустимо також сульфат амонія, який можна вносити в зимовий період для забезпечення гарного результату на особливо слабо розвинених посівах. Тому застосовуйте їх вчасно, правильно і майте гарний результат, гарну врожайність. Дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.